Реєструвати. Ви зареєстровані Богом на цій землі. Ви народжені на цій землі, господарюйте. Що вам заважає?
Один із е, не заважає.
Інвентаризації ми не можемо провести, тому що е, інвентаризацію ми на папірцях своїх власних зробимо, підпис отримає, наприклад, м, вірніше, е, підпишуть там складом е, ОСНів, там тих же самим шляхом повідомлення, але закріплення за державою, що це частка неподільного національного багатства всієї України в межах України, унітарної республіки, не дай Боже, нам хтось скаже про те, що ми там е, сепаратизм, але виносьте рішення, примушуйте, вони все одно перебіжать рано чи пізно, вони будуть, а ті, що претендують, і ще б я хотіла вам сказати, ті, що претендують за часу такої невизначеності, е, значить, згори спускається вказівка продати останні е, комунальні підприємства, хтось з покупців уже чекає дзвіночка по кумовству і говорить, так, ти заходь, ми, ми тобі забезпечимо. Запам'ятайте, продавець в цій справі і е, покупець – це злочинці, це крадії національного багатства. І що б ви там не витворяли, все одно в, ці, в цьому просторі прийде кінець, в той простір прийде кінець, і е, рано чи пізно відповідати прийдеться. Ну і е, скільки у нас, я не могла відкрити ваш телефон, щоб побачити, скільки у нас там часу.
Ні, ну ще хвилин двадцять, не більше.
Да, ще, да. Значить, ну я думаю, що наші технічні можливості е, теж ще дають можливість нам е, говорити. Важливі питання е, от в чому. Значить, е, аналізуючи, е, для того, щоб наш процес був успішний, однозначно ми маємо проводити отакі стрім е, спілкування для початку хоча б так. Але е, активізувалась робота оргкомітету по встановленню конституційного устрою, який перетворився і перейменувався в оргкомітет виконання Конституції. Для цього нам не потрібно ніякі вказівки згори, знизу, збоку, від сусідів, від Міжнародного валютного фонду. Ми, виконавці Конституції, маємо. І лише через деякий час, коли це буде перевірено життям, що та чи інша людина прийшла, має певні результати, має досвід роботи по самоорганізації, по господарюванню на своїй території. От тоді ми визначимось і випрацюємо єдину спільну стратегію для всіх тих, що, скажімо, ще не залучився. Але ми зараз до Дня Конституції дуже б хотіли, щоб кожний усвідомив себе громадянином і почав виконувати все, що вам, е, значить, е, Конституцією прописано. Наприклад, Проблема з охороною здоров'я чи з, з лікарнею, значить, заходити і навчати медиків, лікарів за те, що вони в державних приміщеннях, які були побудовані попередніми поколіннями, не мають права здирати кошти, е, значить, з хворих людей і їх родичів. Значить, вони мають примусити своє керівництво виконати Конституцію, облікувати і знайти ресурси для забезпечення медичними, медичною допомогою всіх проживаючих на цій території. Якщо у вас є проблема, ви здорова людина і, е, значить, е, ну, скажімо, соціальних проблем таких нема, будь ласка, зайдіть в музей, які вас цікавлять родинами, і вимагайте, е, значить, скажімо, таке ж саме в Межигір'ї. Я була зацікавлена в тому, щоб ми на двадцять восьме червня, на День Конституції, всі конституціоналісти зібрались в Києві і поїхали, сходили в Межигір'я на цей, в цей музей авторитаризму і, значить, вірніше, олігархізму, який був зруйнований саме, не, не зруйнований, а, скажімо, втратив своє значення, призначення саме після активності народу. І зараз в приміщеннях Межигір'я, я коли про це дізналась, живе голова громадської організації з своєю родиною, а, значить, на обслуговуванні, значить, знаходяться мешканці нових, нових Петр, Петрівців. Оце Конституція. Шановні, значить, Петрівці, будь ласка, ставайте в простір і заявіть про те, що ви являєтесь власниками. У мене особливе звернення буде до, значить, мешканців мого будинку, який визначений як банкрутом. Втікла вже п'ятий чи четвертий голова О С Б Б. Нас поставили на лічильники відновлювання протипожежної техніки там і так далі. Ми коли не припи... до тих пір, поки ми не самоорганізуємось, і голова О С Б Б, яка взяла на себе відповідальність під впливом ем, членів правління, вірніше не під впливом, а за рішенням членів правління, начебто, щоб вона взяла справи, я б на місці, дай Боже, щоб, е, слава Богу, що я не, не опинилась на місці збанкрутілого об'єднання співвласників багатоповерхового будинка. І це не від Плотнікової залежить, що ви стали банкрутами. Це залежить від того, що у нас економічна ситуація в державі приводить всіх до такого банкрутства. Нас обнулено до, до нет. Е, якщо ти відповідальна голова, вірніше, е, бухгалтер була, вийшла б до людей і сказала: все, якщо ви хочете перезапустити нашу установу, давайте збираємось. Е, значить, е, кожний парадний виставляє свого старшого представника в під'їзді і створюємо представницький орган, і цей представницький орган буде на рівні держави вирішувати е, е, ситуацію в будинку, звідки і чому у нас новий будинок і став банкрутом. Значить, Це все процес виконання Конституції. Ми зацікавлені в співпраці, в обговоренні, в винесенні колегіальних рішень, в пропозиціях, які будуть йти від таких, які вже шлях цей пройшли. Ви можете йти і таким шляхом. Ми чекаємо, що територіальних громад, створених по вашому зразку, пройшедших через всі ці збори. До речі, я хочу сказати, що і Наталія Іванівна, просто деталі, ми ще ж трошечки було, був час, ми вчора ще обговорили, як вона просувалася в цій темі. Вона використовувала ті самі підписні листи, які були запропоновані ще на Майдані, да? Тобто це дванадцятий рік ви вернулись, ми потім обмінювались досвідом, ви познайомились з Римою Миколаївною, значить, з її групою, ми приїжджали до неї в Богуслав. Це був такий, знаєте, ну, такий був толчок продовжувати цю справу далі. І ми думали, що воно буде таким чином сьогодні в Богуславі, завтра поїдемо в Гайворон, може всі разом приїдемо. Да, це не дешева справа, але знайшли кошти, точно так же, як однодумці приїжджали до Богуслав, точно так би ми приїжджали в інші. І обговорювали оці теми. І ця система похитнеться, вона вже хитається остаточно. Ставайте в простір, реалізовуйте. Я особисто, значить, можу поділитися наступними. Весь час мені говорять якісь, от, що ви такі говорите, ви тільки критикуєте. Е, оті статті, над якими я працюю, вони тримають певні, певну планку для політичних діячів, для громадських діячів. Ви якби знали, скільки мені телефонних дзвінків було від громадських організацій, які я знаю, що вони являються кишеньковими від політичних партій. Це були запрошення приймати, е, значить, в в організації оцієї передвиборчій там на, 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 на дільницях там і так далі. Вчора мені був, позавчора мені був такий, я, я не хочу зараз озвучувати цю тему, мені соромно за ту пропозицію, але знайте одне, що поки ми будемо мовчати, громадські організації, е, значить, е, питання війни на Сході вони настільки поглиблюють, що не сьогодні-завтра до вас прийдуть стукатися в двері. І я вас попереджала про те, що буде банкрутом школи, садочки, будуть відбирати стадіони. Я вас попереджала, ця ситуація буде, те, що я говорю, це, це просто, ну не хочу, я, прийде час, я тоді, може, скажу. Значить, будуть купляти за великі гроші наших людей. А люди в, в, в ніщівному стані такому, що вони будуть погоджуватись на це. І, е, значить, на підкупи, і на підкупи це не гречка, це не, це тисячі євро. І, і на фоні військової справи. Тому, значить, е, ті, хто до мене звернувся, я вас прошу, припиніть, тому що е, це злочин страшнючий. І рано чи пізно це буде все розкрито. По-друге, значить, які справи, от які справи ми за цей час вирішили, які справи ми за цей час проводимо. Значить, Комунальні підприємства, вірніше, комунальні, кооперативи, значить, стадіон, не стадіон, а льодова крижинка в парку «Перемога» була стовідсотково поставлена на продаж, на знесення, потім на знесення, переобладнання і зведення там якоїсь там гости, значить, отелю там і так далі. Кооператив, кооператив Воскресенський автокооператив, значить, ті, хто хочуть відстояти свою територію, можуть використати оцю практику конституційну і захистити будь-який об'єкт. Солом'янський район. Те, що у вас відбирають дитячий садок, забудовують багатоповерхівкою, і ми поділилися досвідом е, захисту цієї території, коли ви говорите ультиматумом Конституції, то всі чиновники, не поп, там іще хтось, шановні е, громадські діячі, вони всі відступлять, коли ви за втрачену ділянку під дитячий садочок почнете вимагати виконання своїх конституційних прав, починаючи від десяти соток, закінчуєте двома гектарами землі на території, по території України, то у кожного чиновника почнеться, вибачте, безсонні ночі, і вони підуть на те, щоб виконати вашу вимогу, зберегти той об'єкт, який ви власноруч створювали, чи то кооператив, чи то дитячий садок, який попередніми поколіннями будувався, там і так далі. Значить, стадіон Крижинка. Я стала і думаю, боже, ну правда, що не робимо, а де ж справи, де справи? Достатньо один раз попасти на сайт ГО самоврядної громади, і коли ця інформація піде по соціальним мережам, а потім іще, якщо не можуть, значить, тими знаннями скористатися, не можуть використати, скажімо, ну, залучити, скажімо, нашу безпосередню значить, участь і, скажімо, інформаційно-роз'яснювальну роботу, ну, всі питання вирішуються. Зараз стояв питання, значить, у нас п'ятсот двадцять квадратних метрів комунального приміщення, який, власником якого є територіальна громада Дніпровського району, і ми, як то кажуть, окупірували <laughs> актовий зал раз на тиждень по четвергах. Я його бережу, проводимо там збори, не проводимо, то була передвиборча кампанія там і так далі. То говорять, то продають, то бібліотеку переносять, то мені батьки телефонують, говорять про те, що Інна, ми нічого не можемо зробити, там уже, значить, іде аукціон продажу там і так далі. Достатньо заявити, не треба нам, депутати наше питання не вирішать. Достатньо свідомих три, п'ять, десять чоловік зайшли, поставили перед фактом адміністрації, які мають бути гарантами виконання Конституції від президента, і все питання вирішується.
А з часом підтягнуться такі територіальні громади в, в провінціальних, маленьких містечках, там набагато більше, швидше, вірніше, там набагато швидше це питання вирішиться. Коли людина усвідомить, що сьогодні столицю грабують, а коли закінчиться столиця, вона вже закінчиться, бо тому що зараз стають в простір конституціоналістів, стають ті люди, які себе усвідомили громадянами, беруть по десять соток. І, е, значить, беруть по десять соток, провівши певну роботу про, е, значить, знаходження землі, знахо-, знаходження землі як вільної. І стають в простір відповідальних господарів, обробляють її, виконують так, як написали в повідомленнях про згідно земельного кодексу садово-дачна ділянка, то це має бути не просто для того, щоб взяв і, як кажуть, там, е, значить, хай постоїть, а тоді я прийду. Ні, так не буде. Взяли, несемо відповідальність. Ем, як кажуть, копійка до копійки, земля вимагає коштів. Земля вимагає е, витрачання коштів і е, використання її згідно призначення. Тому можете, ставайте в цей простір. Розумієте, що ця комунальні квартири, це просто це, це нас відбирають землю таким чином, розумієте? Ми маємо її повернути. І якщо ви за, проти продажу землі, то ви зараз негайно майже зобов'язані реалізувати це право. Ті, хто прослухали оцей наш, так би мовити, оцю нашу зустріч, таку е, тематичну зустріч по самоврядуванню, по правах територіальної громади, про збори, про статут, тут ну, стільки ми теми підняли, то ви маєте обов'язком взяти відповідальність за землю і лише тільки з правом використання землі, передачі в спадок, е, е, значить, е, і без права, не дай Боже, без права продажу. І Конституція не дає право на продаж, який може бути мораторій, якщо в Конституції написано, що це виключна власність національного, е, е, значить, е, народу України. Власність народу України. І кожен може право використовувати, має доступ до вільного.
Власність і саме головне, без його погодження українського народу неможливо здійснювати реалізацію його власності. Тобто і кожній територіальній громади ми зробили у своєму статуті, і також на рівні протоколу загальних зборів як рішення всієї громади.
Да.
Ми написали, прописали і проголосували сто відсотків тих представників, що були, що заборона, ми внесли заборону на найближчих сто років не піднімати навіть питання продажу сільськогосподарських земель, тому що ми ще не знаємо, що, як ми далі будемо жити.
Ви собі уявляєте, що Гайворон захистив свою територію?
Хати можуть розвалитися, а земля буде кормити і нас, і наших дітей. І взагалі закони про продаж можуть триста разів бути, забути, і це. Але рішення, воля, воля власника відображена письмово, затверджена протоколом і занесена у головний документ міста.
Це має зробити кожна територіальна громада.
Кожна територіальна громада.
Тільки таким чином, тільки таким чином ви змо- зможете захистити. Шановні фермери, якщо у вас там є десь крадеться думка про те, що ви можете нажитись, е, нажитись на цій землі, вона ж вас не врятує. Вона вас не врятує, вас врятує громада, яка занесе вас як власне, як, е, і дасть можливість в оренду, ви розумієте, і в користування, і повірте, що буде не по договорняку визначатись, е, а по реальним за- витра-, по реальним фізичним мо- мо- можливостям.
І дасть цю землю вам у користування. Да.
Тому що я собі уявляю, що з вас там здирають всі шкури, соціальні проблеми вирішують тільки за ваш рахунок, шановні е, аграрії. А в цей час підприємства всі розвалені. Люди, давайте схаменімося, зупинимось і будемо діяти саме так, як, як проходять наші практики. Ну і тепер е, я розумію, що може ми вас затримали довгий час.